Два куми пішли на полювання в ліс у Карпатах. Ну, та й ходили по лісі, ходили, та й один каже: «Ми так нічого не вполюємо, що будемо оба ходити. Давайте, куме, розійдемося. І, може, що сполюємо, якусь тварюку найдемо». Та й розійшлися. Але тут раз один кум чує, як другий десь звідти кричить: «Рятуйте, поможіть, спасіть!» Боже, цей прибігає, дивиться, а той на вершку дерева сидить. А до нього лізе такий величезний ведмідь з пащу із зубами роззявленими. Той кричить: «Куме, рятуйте, спасіть!» Цей взяв рушницю, прицілився. Бух! І відстрілив ведмедове праве яйце. Ведмідь зарикав, але дальше лізе до кума. Цей прицілився. Бух! І відстрілив ведмедові ліве яйце. Ведмідь зарикав ще сильніше. І знову лізе. А кум згори кричить: «Куме, куме, та стріляйте йому в голову! Я по очах виджу, що він не махати мене лізе».